Збройні сили України нищать ворога на всіх напрямках, щоденно звільняючи українські землі. Слава Україні! До вашої уваги програма «Військо» телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз». Станом на двадцять дев'яте червня триває наступальна операція Сил оборони України на Мелітопольському, Бердянському та Бахмутському напрямках. Наші воїни вигризають у ворога кожен метр землі у важкому двобої. Мають успіхи. Водночас ворог продовжує наступ на Лиманському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Безуспішно. Про це повідомляє заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. За її словами, на напрямку Рівнопіль-Володине наші мають успіх. Зараз закріплюються на досягнутих рубежах та завдають серйозних втрат противнику. Фактично знекровлюють наступальний потенціал ворога, знищують техніку, склади, пункти управління та особовий склад. На Запорізькому та Мелітопольському напрямках ворог підтягує для оборони всі свої резерви, навіть бригаду морської піхоти, яка свого часу тікала з Херсону. На Бердянському напрямку є просування на тисячу триста метрів. На Бахмутському напрямку наші війська перехопили оперативну ініціативу. Противник намагається утримати зайняті позиції, проводить контратаки, але поступово відступає після понесених втрат. У напрямку Кліщіївки просунулись на тисячу двісті метрів, у напрямку Курдюмівки на півтора кілометра. Боротьба триває на флангах міста. Наші мають успіх. Зараз закріплюються на звільнених рубежах. Загалом на Бахмутському напрямку знову гаряче, тривають запеклі бої. Ворог підтягує туди резерви і чіпляється за Бахмут усіма силами, зазначає Ганна Маляр. Лівий берег Херсонщини, як і решта тимчасово зайнятих територій, мають і будуть звільнені, переконані українські захисники. Наші гармаші, що вражають ворожі позиції на півдні, докладають максимум зусиль, аби це сталося якнайшвидше.
Це вже буденна для них робота. Наша арта отримує ціль, готується і робить результативний постріл. Як мовиться, не боги горшки ліплять. Тож, хоча раніше чимало гармашів не мали військового досвіду, навчилися ефективно знищувати ворога.
В цивільному житті був менеджером в ай ті-компанії, і потрапити одразу на, в артилерію на вогневу дещо було шоком. Якщо чесно, відчуваю, що змінився просто кардинально. Якщо раніше Був якось в багатьох моментах не впевнений в собі, то зараз цього майже абсолютно немає. Я знаю, хто я, я знаю, на що я здатен, я знаю, що я хочу. Перш за все, саме перше – це перемоги, нашої перемоги.
І це найкраща мотивація. Попри щільний вогонь ворога і швидку відповідь російських артилеристів, наші захисники намагаються максимально швидко і точно вражати визначені цілі.
В основному ми працюємо по, за контрбатарейною стратегією, тобто ми полюємо на ворожу артилерію. Це як самохідні гаубиці, так і причіпні. Нещодавно знищили вантажівку «Ведмідь» разом з причіпною гаубицею, здається, «Гіацинт Б».
Ефективне знищення ворожих цілей – робота командна, залежить від злагодженої роботи як розрахунку, так і кількох служб – командування, аеророзвідки тощо. І, звісно, наявного озброєння та боєприпасів, якими гармаші наразі задоволені.
Вони економлять все, усі ресурси З С У. Е, людей, е, в принципі, снаряди, логістику всю і саме найголовніше – час. А перевага в часі в війні надзвичайно важлива в сучасній.
Природно, що хлопці втомились, особливо ті, хто воює з лютого двадцять другого, але додому наразі не поспішають.
Російські окупанти ніяк не вгамуються і, попри неминучу поразку на півдні України, продовжують завдавати вогневих ударів по вже звільненій частині Херсонщини, знищуючи цивільну інфраструктуру та забираючи життя мирного населення.
Про дбайливих господарів українців нині у передмісті Херсона нагадують хіба що дивом вцілілі квіти. Самі ж помешкання понівечені або знищені майже вщент. На вулицях селища Антонівка безлюдно. Цей населений пункт перший поблизу основного русла річки Дніпро, тож і обстрілам піддається найчастіше. Так само багато прилітає хіба що по району Острів, що в самому Херсоні.
За останні декілька днів ворог дуже сильно збільшив обстріли Херсонщини, багато пожеж, є, на жаль, постраждалі.
Виникненню пожеж сприяє спека та наявність у будинках газових балонів, адже користування ними для багатьох людей – єдиний засіб приготування їжі, бо, зважаючи на кількість ворожих обстрілів, ремонтувати комунікації майже неможливо. Попри все, до регіону місцеві поволі повертаються. Артем тут виріс, звідси і вирушив захищати Україну – Херсонщину, Миколаївщину та Донеччину. Нині чоловік звільнений з лав Збройних сил за станом здоров'я. Йдучи рідними вулицями, Артем розповідає, що було раніше на місці цієї зруйнованої будівлі.
Саме тут були навчальні класи для підвищення кваліфікації вчителів. І, на жаль, вони його знищили. Два прильоти було, от, серце кров'ю обливається. Самі будівлі то ми відбудуємо, то, а скільки життів вони забрали, це не можна пробачити. Їх треба тільки знищувати.
І як демонструє щоденне зведення Генерального штабу, наші захисники з цим непогано справляються.
Найцінніше у праведній, але важкій боротьбі – віра і підтримка, відчуття єдності і сили добра. Волонтери, благодійники і представники бізнесу Півдня об'єднали зусилля заради посилення спроможностей наших військових на фронті.
Бойові частини оперативного командування отримали надзвичайно потрібні дарунки від волонтерів – дванадцять багі і чотирнадцять пікапів від благодійного фонду родини Гуменюк і родини Зарічанських.
За півтора місяця ми зібрали чотирнадцять автівок. От, і зараз поїдемо їх подаримо. Нашу країну ніхто не переможе. Це сама крута нація.
Командувач військ оперативного командування «Південь» генерал-майор Андрій Ковальчук випробував готовність та спроможності техніки до передачі у війська. Кожному дотичному до реалізації проєкту Андрій Ковальчук подякував і відзначив внесок у загальну справу здобуття перемоги. Волонтери, в свою чергу, звернулись до небайдужих українців із закликом більше допомагати нашим воїнам.
Хотів попросити всіх небайдужих, хто побачить це відео, нам більше потрібні е, запчастини від «Жигулів», аніж кошти. Тому всі, хто небайдужі, знаходьте, будь ласка, у Фейсбуці нас, наш благодійний фонд. Е, якщо у вас є донори у вигляді «Жигулів», ми готові їх прийняти.
За сталою доброю традицією від родини відомого ресторатора, воїни на передовій отримають ще й чимало смаколиків.
Кожного зрадника, навідника, коригувальника чи колаборанта чекає два справедливих шляхи – або грати, або неминуча смерть. Український народ ніколи не пробачить зраду тим, хто промінював на гроші чи дивіденди від окупантів життя українських громадян. А наші спецслужби знайдуть і притягнуть до відповідальності кожного. Така доля наздогнала і в минулому керівника Миколаївської окружної прокуратури Геннадія Германа, який тепер проведе решту свого життя у в'язниці.
Екс-керівника Миколаївської окружної прокуратури засуджено до довічного позбавлення волі за держзраду. У суді прокурори довели, що на початку березня дві тисячі двадцять другого року колишній керівник окружної прокуратури з власної ініціативи сприяв державі-агресору у веденні війни проти України. Він надавав представникам Р Ф наявну в його розпорядженні інформацію військового та оперативно-службового характеру щодо поточної ситуації в місті Миколаєві та Миколаївській області.
Так, прошу всіх встати. Германа Геннадія Юрійовича визнати винним у вчиненні злочину, передбаченого частиною другою статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України, та призначити покарання у виді довічного позбавлення волі з конфіскацією майна, яке Є його особистою власністю. Вирок може бути оскаржений шляхом подачі апеляційної скарги через Приморський районний суд міста Одеси в Одеський апеляційний суд протягом тридцяти днів з моменту його проголошення.
Сьогодні, двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять третього року, Приморським районним судом завершено розгляд кримінального провадження за обвинуваченням колишнього керівника Миколаївської окружної прокуратури у вчиненні державної зради, тобто діяння передбачено частиною другої статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України. Після виходу з нарадчої кімнати судом оголошено зміст вироку суду, згідно якого з колишнього керівника Миколаївської окружної прокуратури визнано винним у вчиненні вказ... діяння, передбаченого частиною другої статті сто одинадцятої ка ка України, та призначено покарання у вигляді довічного позбавлення волі. Сказаним вироком орган прокуратури, спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Південного регіону згодні. Досудове розслідування у цьому провадженні проводилось слідчим відділом Управління Служби безпеки України в Миколаївській області. Оперативний супровід здійснюється цим же, цим же управлінням за процесуального керівництва спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Південного регіону.
Ми приймаємо участь з листопада місяця з батьками, ініціативною групою батьків у судових слуханнях в Приморському районному суді щодо обвинувачення бувшого прокурора Миколаївської області Германа Геннадія Юрійовича, так як ми підозрюємо його в смерті наших рідних і близьких. Вперше був осуджений зрадник, який не просто зрадник, а який обіймав високу посаду, високопосадовця Миколаївської обласної прокуратури. Він володів службовою інформацією, і він цю державну таємницю здавав нашому ворогу. Сьогоднішній процес буде показових, показовим для всіх інших посадових осіб, для всіх зрадників, внаслідок неправомірних дій яких дуже багато гибнуть молодих наших військовослужбовців і цивільних громадян.
Вони рятували побратимів, брали участь у звільненні тимчасово окупованої частини півдня України та зазнали ураження російською ракетою. Екіпаж катера з нетерпінням чекає на завершення ремонту, аби знову виконувати поставлені завдання, наближаючи перемогу.
двадцять третього лютого двадцять другого року екіпаж катеру за тривогою прибув на борт.
О четвертій ранку десь ми почули звуки, схожі на вибухи. Всі разом подумали і вирішили, що це гранатометання навчальні.
За тиждень до екіпажу катера приєднався і Олег. Хлопець обіймає посаду моториста, готує двигуни до запуску, обслуговує усі механізми та вміє у разі необхідності керувати судном.
До початку війни я працював на Кузні-Рибальському на заводі. Після початку війни вирішив піти в військово-морські сили, так як прийшли сусіди небажані. Я за свою сім'ю, за свій дім, і я навіть не мав сумнівів. Подзвонили, сказали, треба підготувати катер до здачі військово-морські сили. Я прийшов підготовлювати, і там уже пропозиція прийшла, що можемо оформити В М С. Я сказав, добре.
Цей катер має низку переваг для виконання певних завдань.
Він призначений для висадки десанту, попередньої зачистки берега за допомогою встановленого штатного озброєння і висадки десанту в кількості тридцяти двох осіб. Ми більш маневрені, більш швидкі, ми можемо сісти на мілину, тобто на берег, трохи гойдаючись, але відійти назад.
Катер для нього мов рідний, адже Олег брав участь у його виробництві.
З усіх, які катери випущені були, цей самий удачний був.
Перше бойове завдання після повномасштабного вторгнення – рятувальна операція.
Після потрапляння ракети один із наших кораблів починає тонути, тільки нам дали наказ, одразу ж вирушили. Було вже ніч. Ми помітили гвинтокрил їхній, але він нас не помічав, бо ми йшли повністю зі світломаскуванням. Ті хлопці, яких ми прийшли рятувати, вони дуже розумно вчинили, тому що вони були в песені, це такий великий резиновий пліт. Вони просто відкрутили шашку, запалили її на секунду і одразу вкинули в воду. Противник їх не побачив, ми побачили. Підійшли, витягнули їх. Один був тяжко поранений.
Після прибуття до ураженого катера Олександра вразила стійкість духу побратимів.
Їм було все одно на те, що ми прийшли за ними. Їм було... Вони раділи, що ми прийшли за їхнім товаришем.
Пишається Олександр і своїм екіпажем, який не розгубився попри небезпеку.
Держались дуже позитивно, для того, аби не втратити дух і коли доведеться хлопців витягувати, зорієнтуватися.
Наступні бойові завдання – близько п'ятнадцяти десантних операцій, що сприяли звільненню тимчасово окупованих територій півдня України.
Одних висадили, вони роблять роботу, повертаються, ми їх забираємо. Було таке, що вони коли повертались, їх помітили і почали стріляти. Катери підтримки стріляють по берегу, берег стріляє по воді.
Убезпечував екіпаж катера і повітряний простір.
Було два збиття ракети з Пе Зе Ер Ка, зі стінгерів.
З усіма механізмами катеру він на «ти», тому разом з помічником вдається ремонтувати деколи і на ходу.
По нам почався вогонь е, з берега, і ми повний ход дали, і в нас оборвало болти на валовій лінії. Після чого було замінено їх, і далі продовжували виконувати бойові завдання.
Завдяки професіоналізму екіпажу жодних втрат і уражень під час виконання бойових завдань катер не зазнав.
Ворожа ракета потрапила у катер у місці базування під час однієї з повітряних тривог. Під час ураження російською ракетою Олег отримав осколкові поранення.
Хлопці надали швидку медичну допомогу, після чого був доставлений у госпіталь, відновився і швиденько і знову продовжив виконувати свої завдання.
Попри отримані травми, хлопці наполегливо і вміло почали ліквідовувати наслідки влучання та гасіння пожежі.
Далі все лишається вже за ремонтними заводами. Держава має закупити та надати нам матеріали, поставити нас в док на відновлення. І ми продовжимо виконувати свої обов'язки.
Більше інформації на нашому каналі в YouTube та на сторінці у соцмережі Facebook. Не забувайте донатити і підтримувати військо. Зберігайте спокій та вірте у Збройні Сили України. Наближаємо перемогу разом. Героям слава!